Друзі, добрий день. Приїхав на продаж такий комбайн Sampo чотириста десять. Е, Має три метри жатки. Е, Двигун Valmet стоїть звичайний, вісімдесят п'ять кінських сил напрацювання, по тахометрі тисяча шістсот мотогодин. Е, Бичі не стерті, тобто відповідає воно лічильнику, так само і зірочки оригінальні стоять, підбарабання не погнуте, жатка без зварювання. Е, Цей скат має тріщини, лівий скат в іде-, в ідеальному стані. По правій стороні також зварювання ніякого немає, елеваторі в рідній фарбі. Також тут все добре, тут нема гнилого. Ну, він стояв в ангарі, не погнивший комбайн, так що тут все по цьому нормально. Е, тут соломотряси не погнуті, рівні. Зараз подивимося, чи шат є мінімальний. По цьому, е, по решетному стану ціленькі, ще оригінальні стоять, бачу, уплотнителі. Грохот цілий, без дірок. Рульове гідравлічне, не капає. Задні скати мають тріщини. Е, січкарня в комплекті. Ось лежить, зразу покажу січкарню. Ножики всі є, не зношені, розпилювач також є в комплекті. По лівій стороні, тут де тримаються варіаторів, тріщин немає. Сварки також немає. Скат хороший. Труба вигрузна без пошкоджень. Кабіна, отака кабіна. Е, даний комбайн знаходиться біля Житомира. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, пишіть, ціна його дванадцять тисяч чотириста доларів. По мотору працює ідеально, коробка також працює ідеально, гідравліка піднімає, опускає, тормоза є. Генератор працює, фари в комплекті, просто зняти, тому що був не габарит. Всім гарного дня. Покажу роботу даного комбайна.